Від одіозного проросійського політика до духовного проповідника. Він зник з України напередодні війни, а тепер читає псалми та має власну площу на його честь. Де зараз колишній співголова забороненої партії «Опозиційна платформа за життя» Вадим Рабінович? Чи вдалося йому та його дружині зберегти мільйонні статки, поки в Україні його оголосили в розшук за державну зраду? Докладніше далі. Вадим Рабінович народився у п'ятдесят третьому році в Харкові, де закінчив середню школу та автодорожній інститут. У сімдесят п'ятому — сімдесят сьомому роках проходив службу в підрозділах протиповітряної оборони сухопутних військ радянської армії. Як пише видання «Кореспондент точка нет», вперше його заарештували ще у вісімдесятому році за звинуваченням у розкраданні державних коштів, особливо в великих розмірах. Слідство тривало дев'ять місяців, після чого Рабіновича звільнили завдяки втручанню генерального прокурора ес ер ес ер Романа Руденка. Втім, уже до кінця того ж року Рабінович встиг очолити підпільні цехи, які виготовляли кришталь, календарі та дерев'яні двері. У вісімдесят другому його знову заарештували і знову за масштабні розкрадання. За власним зізнанням, цього разу він понад рік симулював божевілля. Але у лютому вісімдесят четвертого року суд усе ж визнав його винним і засудив до чотирнадцяти років ув'язнення у таборі суворого режиму з конфіскацією майна і забороною займатися професійною діяльністю. Відбував він своє покарання неподалік Харкова. Саме в той час, за чутками, Рабіновича нібито завербувала ка де бе. Хоча сам він пізніше запевняв, що це була лише імітація співпраці. Нібито ка де бе дозволив йому підписати документ про припинення співпраці. Хоча колишні дисиденти наголошують, документів такого типу ніколи не існувало. Звільнили його, за різними даними, у дев'яностому або дев'яносто першому році. Згодом у публічному просторі з'являлися ще гучніші звинувачення, зокрема в участі у контрабанді радянської зброї в гарячі точки, такі як Афганістан і Пакистан. Йшлося навіть про постачання до двохсот танків через Шарджу літаками, які нібито контролював Віктор Бут, відомий російський підприємець і кримінальний торговець зброєю, якого у США називали торговцем смертю. Рабінович такі звинувачення заперечував. З дев'яностого року, фактично одразу після звільнення, Вадим Рабінович почав будувати свою бізнес-імперію, займався торгівлею металургійною продукцією та придбав концерн Арсі Груп. У дев'яносто дев'ятому році Служба безпеки України офіційно заборонила йому в'їзд на територію держави строком на п'ять років. Як йшлося в офіційному повідомленні, причиною стали дані про діяльність, яка завдавала значної шкоди українській економіці. Заборона була накладена в інтересах національної безпеки. Після завершення дії обмежень Рабінович повернувся до публічного життя в Україні та став одним із співзасновників телевізійного проєкту один плюс один, який за короткий час перетворився на один із найпопулярніших каналів на українському телебаченні. Також згодом він придбав телеканал News One і на його основі сформував медіагрупу News Network, яка активно поширювала проросійські меседжі в українському інформаційному просторі.
Згідно з матеріалом Телеграф крапка ю а, активно займатися політикою Вадим Рабінович почав у тринадцятому році. Вже у чотирнадцятому він балотувався на пост президента України, але набрав лише два з половиною відсотки голосів виборців. Того ж року Рабінович очолив партію «Всеукраїнське об'єднання «Центр», але самостійно вона не мала шансів пройти до парламенту. Тому на виборах він об'єднався з іншими політиками, і разом вони балотувалися у складі опозиційного блоку. Саме за списками цієї сили Рабінович і став народним депутатом. У Верховній Раді опозиційний блок підтримував скандальні диктаторські закони, які обмежували права громадян і свободу слова. Згодом Рабінович перейшов до створення ним же партії «За життя», яка швидко набрала впізнаваності. У рамках об'єднання проросійських сил він зійшовся зі ще одним одіозним політиком – Євгеном Мураєвим. Саме Мураєв пізніше викупив у Рабіновича телеканал News One, який широко критикували за проросійську редакційну політику. У дев'ятнадцятому році нове об'єднання, партія «Опозиційна платформа за життя», взяло участь у парламентських виборах і набрало тринадцять і п'ять сотих відсотка голосів, отримавши представництво у Верховній Раді. Влітку дві тисячі сьомого року Вадим Рабінович придбав у Київської міської держадміністрації київський футбольний клуб «Арсенал». Після двох не надто вдалих сезонів у січні дев'ятого він продав клуб меру Києва Леоніду Черновецькому. Згодом Рабінович повідомив, що знову викупив акції клубу, пояснивши це частиною стратегії. Він продав акції, щоб балотуватися на посаду президента прем'єр-ліги, а у разі невдачі залишив за собою право викупу, яким і скористався. Також відомо, що за версією київської журналістки Оксани Шкоди, за гучною активністю Фемен, радикального феміністичного руху, відомого оголеними протестами, може стояти гаманець одіозного олігарха Вадима Рабіновича. У своїй публікації вона стверджує, що засновниця руху Анна Гуцол тісно пов'язана з Рабіновичем через свого батька, генерал-полковника Михайла Гуцула, який колись працював у його прес-службі. Хоч на виборах одіозний політик Рабінович підтримував Зеленського, але згодом перейшов до його жорсткої критики. У дев'ятнадцятому році він звинувачував президента у бездіяльності щодо Донбасу та звільнення полонених, вихваляючи натомість Віктора Медведчука. Тоді ж заявив, що відкликає свій голос за Зеленського і назвав його маленьким Наполеоном, бо, мовляв, полонених повертає не президент, а Медведчук. І це нібито дратує главу держави. Менше ніж за два тижні до початку повномасштабної війни Рабінович написав у Facebook, що Захід починає війну проти України, після чого зник із парламенту. На початку лютого, як писали медіа, він виїхав до Ізраїлю, оскільки має громадянство цієї країни і, ймовірно, разом з дружиною Іриною та трьома дітьми. Вже у липні двадцять другого року президент Володимир Зеленський своїм указом позбавив Вадима Рабіновича українського громадянства та мандата народного депутата. Невдовзі після цього йому оголосили підозру у державній зраді та оголосили в розшук. У серпні двадцять третього стало відомо, що Печерський суд Києва заочно взяв Рабіновича під арешт.
У лютому двадцять четвертого року Державне бюро розслідувань повідомило, що екстрадувати Рабіновича наразі неможливо. Водночас Україна офіційно звернулася до Ізраїлю із відповідним запитом. Інформації про дружину Вадима Рабіновича Ірину у відкритих джерелах небагато. Проте відомо, що її звуть Ірина Ігорівна. У шлюбі в подружжя народилося троє дітей: син Олег сімдесят третього року народження, донька Катерина дев'яносто четвертого року та молодший син Яків дві тисячі восьмого року народження. Попри гучне прізвище, Ірина воліє залишатися в тіні. В інформаційному просторі є лише одне відоме фото, де вона зображена разом із чоловіком та сином. За даними видання Телеграф крапка ю а, у березні вісімнадцятого року стало відомо, що Ірина Рабінович отримала двадцять три мільйони гривень від російського бізнесмена Павла Фукса. Згідно з декларацією, вона вказала двадцять два з половиною мільйони як гарантійний платіж за договором купівлі-продажу земельної ділянки. Про це повідомляли українські новини з посиланням на дані Єдиного державного реєстру декларацій. У той самий період її чоловік Вадим Рабінович задекларував позику в розмірі тринадцяти мільйонів гривень, яку нібито отримав від дружини. Усвідомлюючи, що перебування в Ізраїлі може затягнутися, а в Україні Рабіновичу загрожує арешт, обвинувачений у державній зраді політик вирішив подбати про збереження активів. Як писав Главком, виведення майна з-під ризику він доручив своїй дружині Ірині. На неї були оформлені ключові сімейні компанії, які за кілька місяців до офіційної підозри Рабіновичу поступово змінили власників. Ірина вийшла зі складу засновників Аліса Продакшн, замість неї власником став киянин Олександр Довгалюк. Директором несподівано призначили Віталія Грицаєнка, який одночасно отримав контроль ще над трьома компаніями Рабіновича – «Медіастрой», Jewish Media та Українсько-Ізраїльська торгова палата. У лютому двадцять третього року Ірина також продала Toyota Land Cruiser дев'ятнадцятого року, якою користувався її чоловік. Продаж відбувся за формальною ціною у сто тисяч гривень, хоча ринкова вартість авто стартує від двох з половиною мільйонів. За останніми даними, Вадим Рабінович мешкає в Ізраїлі, де повністю змінив свою публічну роль. У Єрусалимі на його честь навіть назвали площу за щедру пожертву у вигляді золотої менори місцевій єврейській громаді. Колишній політик активно веде телеграм-канал і сторінку в інстаграмі, де публікує меми, анекдоти та іноді політичні дописи.